Доброго ранку, малята. Ми з вами продовжуємо знайомитись з українськими народними казками. Пропоную послухати українську народну казку зимівля звірів. В одного ледачого і злого хазяїна був віл, роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодному сараї держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі. Гірше не буде. І покинув він хазяїна. Йде Віл, іде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною. Веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, Рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусячий, йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, відказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник співунець, червоний гребінець. Поважно так ступає, ку-ку-рі-ку, -ку -ку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півень співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, Віли каже. Давайте, друзі, хату шукати. Мені я хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зриюся, а на спу буде гріте, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти, бродив він, бродив лісом, аж раптом дивиться. Стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи в теплі, в добрі, їжа волові смачна і хатина тепла. А то раз вранці, на світанку, чує віл, хтось тукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Замерз, аж тіло труситься. Пусти, брат, ти погрітися, пусти. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не це тобі. Змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана, а пізніше трохи і свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом хатину твою підрию. і жити тоді в хатині не можна буде. Жаль волові хатине, пусти він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрійтеся, пусти, не пущу, вас пугріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоїх хатини повищіпую, а я, каже півень, сустелю на горіщі з грибу ногами, не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити волові? Пусти він до хатини і гусака. З півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі, бігла собі, поживи шукаючи, повз хатину лисиця, чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисиці півнячого м'ясця посмакувати та як його дістати. Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну боживу, тобі ведмедю ситого бугая, тобі вовче хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, Масю, отказують ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже Вовкові Ти йди вперед. А вовк отказує йому Ні, ти, ведмедю, більше сили за мене маєш, тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно і побачив, що до хатини йдуть звірі. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півним. Що ж його робити? А віл тоді й каже Не бійтеся, друзі. Нічого не бійтеся. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам, а все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо. З біди один одного виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак, як вискочать з хатини, не вспів ведмідь на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами. А баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом, а гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає ку-ку-рі-ку. -ку -ку Вовкові здалося, що півень кричить «Зарішу!». Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка текла. Насилу насилу ведмідь вирвався, доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині. Усі, ці кінець, а хто слухав, молодець. А хто головні герої казки? Що в них спільного? Хто зі звірів був практичним? А хто був ледачим? Яку роль відіграла лисиця в цій казці? Чи була вона хитрою, сміливою або злою? Чи змогли звірі разом постояти за себе? Чи правильно вони вчинили, коли втекли? Чому вчиться казка? Так. Казка вчить бути дружними, сміливими, рішучими, вчить бути обережними та відповідати за свої вчинки. Чим сподобалася вам ця казка? Мені сподобався розумний та добрий віл. Завдяки йому друзі змогли прогнати вовка, лисицю та ведмедя та жити у теплій хатинці. Діти, за бажанням намалюйте малюнки до цієї казки, я буду чекати. На сьогодні все. До побачення, мої любі!